Не посилай хлопців робити дівочі справи. Зекілер. Пікокаріджінал. Некоторі хлопці вважають тебе легендою. І що вони кажуть? Від директора Джона Ву кліче тебе королевою мертвих. Чому ти врятувати, дівчинку? Та на таке питання хуй відповісиш. Піко! Юніверсал. Ти мала її вбити, але ти не вбила. Ти розсердила багато сурових людей. Йди попорай свиням. Якщо хочеш жити, пішли зі мною. Я термінатор, а ти Сара Коннор. Виходить, ти хороший коп пиздатий. <реку> ти що, переграла в Асасін Кріп? <реку> Вирішила зробити щось хороше? <реку> Та я пиздос, яка крута, нігер. Позбираюся кілерів, хай їх грохнуть. <реку> Не посилай хлопців на дівочі справи. Тридцать. На маленьких, у 3D. А ну опусти зброю. У тебе кулі закінчились нігер? нигер. Зекилер, расист Нікого не обідив. Я ж не на зло. Пікок.